Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. І спочатку приємна інформація з Румунії. Тетяна Біла стала чемпіонкою світу з пауерліфтингу в екіпірувальному дивізіоні. Повторивши свій успіх дворічної давності, вона здобула перемогу у ваговій категорії до сорока семи кілограмів. Біла встановила у триборстві рекорд Європи – чотириста вісімдесят два з половиною кілограми. Попереднє досягнення харківська спортсменка покращила на двадцять один кілограм. В окремих вправах підопічна свого чоловіка, заслуженого майстра спорту Сергія Білого, викосила повний комплект нагород. Малу золоту медаль Тетяна виграла у присіданнях і також із континентальним рекордом, який тепер становить сто дев'яносто два з половиною кілограми. У жимі лежачі та становій тязі Біла завоювала срібло та бронзу відповідно. Останнє враження найважливіше. На заключному у сезоні Кубку Європи з дзюдо серед кадетів, який проходив в угорському Дьорі, харків'яни здобули дві золоті, одну срібну та одну бронзову медалі. Хазар Гейдаров забрав трофей у вазі до шістдесяти кілограмів. У фіналі вихованець заслуженого тренера України Геннадія Маханькова та Олександра Курцева достроково нейтралізував грузина Алексі Гулуа. Богдан Остапенко переміг у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Підопічний Антона Логачова та Віктора Крівчича також провів на місцевих татамі п'ять поєдинків. У фінальному Остапенко здолав із оцінками вазарі та юко угорця Ференца Федора. Дівчата відзначилися медальними виступами у вазі до п'ятдесяти двох кілограмів. Каміла Лавренова претендувала на золото, але у головній сутичці поступилася спортсменці з Польщі та посіла друге місце. Ксенія Кирильчук, програвши за вихід у фінал майбутній переможниці турніру, у дуелі за бронзову медаль розправилася з Валентиною Живкович з Хорватії. Кирильчук заспокоїла її больовим прийомом на руку. Кіра Багмет і Григорій Черемхов посіли п'яте та сьоме місця у вагових категоріях понад сімдесят і до сімдесяти трьох кілограмів. Успіх не випадковість, а важка робота. Спортсмени збірної Харківської обласної федерації шотокан карате до «Скіф», мріючи про перемоги, все роблять для цього. Ось і на чемпіонаті України, який відбувся у Києві та який був заключним етапом відбору на світову першість, вони проявили себе з кращого боку та взяли найактивнішу участь у розподілі медального фонду. Артем Семенюк, якого тренує Костянтин Недбайло, зібрав у столиці повний комплект нагород і навіть більше. Він виграв золото у командному ката, посів друге місце в особистому ката та куміте і заробив бронзу у командному куміте серед юніорів.
Денис Гнатовський, якого до головного національного турніру готував Андрій Корольов, вихованці Недбайла Уляна Шевченко, Володимир Ващенко та Даніїл Великжанін, а також підопічні Олега Вірьовки, Єгор Потапов, Євген Нікулін і Денис Любченко виграли по дві золоті нагороди, ставши чемпіонами в особистому та командному ката. Ще один титул Любченко здобув у куміте. У цьому ж розділі озолотилася Дар'я Супрун, чим особливо порадувала свого тренера Катерину Заєць. У командному куміте відзначилися Ілля Запруднов і Кирило Крюков. Учні Ігоря Пазюка стали срібним та бронзовим призерами. Ще чотири бронзи збірної Харківської області принесли Анастасія Добжинська, Кіра Берліна, Софія та Злата Суботіни. У загальнокомандному заліку харків'яни посіли друге місце. Чемпіонат світу з шотокан карате до скіф відбудеться у листопаді наступного року в Туреччині. Часи змінюються, традиції зберігаються. Відомий шаховий клуб «Каїса» переживає своє друге народження, повернувшись на спортивну карту України. Ініціатором його відкриття відродження виступила обласна профільна федерація, яка реалізувала цей проєкт разом із Харківським національним університетом міського господарства за підтримки Федерації шахів України, обласної та міської влади.
Дійсно, дуже багато планів було у обласної федерації шахів, і дійсно дуже багато їх вже реалізовано. Наші школяри будуть приймати участь у всеукраїнських шкільних лігах пліч-опліч, які будуть готуватися до цього турніру також, мабуть, в цьому клубі. І ми думаємо, що вони покажуть дуже гарний результат і, може, навіть привезуть нам перемогу.
Історії властиво повторюватися, а у клубу «Каїса» вона яскрава, багата та цікава. І гарних партій було зіграно чимало, і здобуто перемог. Довгий час клуб був лідером студентських шахів.
Командні змагання, естафета поколінь, матч-турнір чотирьох команд по шістнадцять шахістів, всього шістдесят чотири, різних вікових груп від юних до ветеранів. В активі Каїси проведення чотирьох міжнародних турнірів з нормою міжнародного майстра. Вперше в історії шахів в дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках було проведено два матчі гросмейстери-комп'ютери.
Одним із найвідоміших вихованців клубу «Каїса» є гросмейстер Валерій Невєров. Це його альма-матер, з якою у дворазового чемпіона України пов'язані особливі спогади.
Це як моя улюблена справа, і тоді, і зараз вона е, дає мені сенс, багато сенсу продовжувати це, якось підтримувати харківські шахи, І бути, ну, якщо це буде мені дозволено у цьому клубі, бути якимось таким вчителем для нашої молоді.
Від слів до діла Валерій Невєров та міжнародний гросмейстер Михайло Бродський провели сеанс одночасної гри на двадцяти чотирьох дошках. Їхніми суперниками були в основному юні шахісти, для яких важливо отримувати нові знання та розвиватися. Взявся ходи.
Вважаю, що потрібно не намагатися на нічию йти, а все-таки грати як з суперником, як незважаючи на суперника, там гросмейстер, там не майстер, там не треба дивитися на суперника, треба дивитися на позицію та шахи.
шістдесят чотири клітини поєднують. На чорно-білому святі були переможці, але не було програвших. Ну а харківські шахи, їхній потенціал та авторитет приростатимуть тепер новим старим клубом «Каїса».
На жаль, деякий час клуб не працював, клуб не працював. І зараз саме не просто відкриття клубу, а саме відродження. І ми цю назву, яку ви сказали, ми її зберегли, саме Каїса. Шахи – спорт для всіх. Тому в залежності від того, для чого шахи кожному. Або це просто задоволення, або це спортивна якась там цікавість, або це професіональний підхід. І ми сподіваємося, що у нас буде, ну може не в цьому році, не в наступному, але буде свій чемпіон світу. І саме це буде харків'янин.
Шахи – одна із найдавніших ігор в історії, їм понад півтори тисячі років. Вони змінювалися, розвивалися, розповсюджувалися світом, поки не стали такою грою, якою ми знаємо їх сьогодні. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Олексій Муравйов, Харків. Спортивні новини.